А, що ж. Та ні, все надоїло. Так, треба, може, на рибу сходить із. Так. Що там по новинам? Ага, так. Угу. Так, все норм. Так, в холодильнику, да, хавка є. А, всім привіт! З вами я, TermoMine. І як ви пам'ятаєте, пару місяців тому в нас стався зомбі-апокаліпсис. І тоді я і Костя старалися якось якомога більше знищити заражених, а також врятувати світ. Я, ну, навіть зробив зі своєї крові вакцину, бо я був, ну, витривалий до вірусу. Я зміг оце є і переродитися назад в людину просто за допомогою ліків. А всі інші не змогли навіть це зменшити зараження. Що ж, думаю, вас не буду затримувати. А, і дивіться, в мене ще відібрали всю зброю, яка в мене була, бо щоб я не влаштував розстріли масові, бо я дуже вмію стріляти. Але тут мені ну, я залишив парочку речей. Ну, ви потім побачите, якщо буде потрібно. Так. Тепер, думаю, рибу почнемо з Костю ловить так. Взять вудочку, ще одну, ще одну. Так. Все. Візьму. Так. І тепер треба буде зараз до Кості піти. Так, все. Йду. Так, Костян, відкривай! Салам алейкум!
Привет, привет!
Ідемо на рибу. На тобі вуд.
О, мы будем рыбачить?
Ну да, будемо рибачити. Пішли, пішли. А що ти тут робиш?
Погнали,
О, давай перекусимо в тебе. О?
А да, давай сделаем перекус. Два сэндвича.
Що ж, Костян, давай, пішли.
Такой.
Давай. Все.
Погнали, короче, на рыбалку.
Да, Костя, давай тільки цей. Кость, тебе справна? Кость, давай перевіряй це. В тебе леска там нормально? Бо просто я знаю.
Все норм.
А, пішли. Так.
Погнали, короче.
Да-да-да. Кость, ти ж взяв ключі від до цієї байків? Може, на мотоциклах поїдемо? Чи краще?
Ну, конечно, взял.
А, давай на мотоциклах, коротше. Щоб оце є. Ну, просто трохи пікап старий вже. Давай ти заводь. А, ну, хоча. О, Костян, давай на свій сідай. Ось цей твій. Просто в нас однакові.
Ось цей, да?
Да-да-да. Ось, як думаєш, хто накидав сюди оце є?
А, я
Інвалідних стільки крісел. А, це ж ми 1 квітня святкували і забулись.
Хз.
Кость, давай я відкриваю, а ти оце виїжджай. Чим запис. Так, Костян, бери своє відро, я тобі витягнув. І ставимо їх.
Ага.
Все.
Погнали.
Давай, давай, я тебе почекаю. Поки. Ось. Ну, дивись.
Все, я поставив.
Окей. Давай. Тільки тихо будь, окей? Бо риба боїться звуку. Що ж. І оп. Ех, Кость, ну щось. Щось ми це все не вийшло в нас взагалі. Всю приманку використав.
Да. Вообще ноль риб.
Ага. Що ж, можливо, сьогодні не рибний день. А, Кость, пам'ятаєш? Сюди оце часто приїжджають рибаки. Оце з інших міст із сіл.
Да. А, да. Вони, походу, і виловили.
Да. Або оце їм пригодували спеціально далі. Що ж, давай, я це є. Зараз назад в наші квадробайки. Кость, тільки як ми їх засунули туди?
Да.
Пам'ятаєш, як їх засовувати? Так. Ось так. Так, давай. Все, заглушив. Ти теж?
Да.
Слухай, що ти це тоді хотів ще розповісти?
Я хотів сказати, що на телеку передавав, случилась якась трагедія.
А. Зрозуміло.
Пошли ко мне домой, посмотрим на телеку.
Ну го. Так. Кость.
Я зупинив запис.
Ця кров'яка тут була?
Ну ти теж зупинив?
Так, Кость, ця ж кров'яка, ну, тут аж не була, да?
Ні.
Можливо, це є. Щось. Можливо, це хтось. Тут оце. Комусь приспічило, і він це почав какати кров'ю? Бо просто чув про таку хворобу.
Да? Возможно, наплевал кровью.
Ну, може, бо просто там якась чума почала, ну, просто її знайшли в нашій області. То це є. То, можливо, хтось захворів цією чумою.
Возможно.
Ага, давай пішли. Кость, це.
Коли
Кості, це випуск новин. Давай, це є. Що ж? Що там передають? Так. Channel 7, наш оцей основний канал. Ну, новин.
ти включив запис.
Так, що він там говорить? Ну,
Так, що там в новостях? Зирим.
Вбивства якісь.
Кость, це ж в найближчому селі. Оце дорога до нашого села. Це
Ой.
що тут відбувається взагалі? Так, це ж шериф нашої області. Вони шериф то був.
Ой.
Що ж, Костян, можливо, це знов почалося те ж саме, що й 3 місяці тому.
Ага.
Що ж, Костян, ідемо до мене, там в мене є штуки всякі.
Ідем.
Костян, дивись. У мене з стволів тут є ось така тільки воздушка. Але я собі її залишу. Ну, бо це є, ну, це моя.
Да.
Давай я це і тобі краще, значить, це сокирку, вона сильніша, ніж оцей є лом.
Опа.
Так, Костян. Ну що ж, в тебе цей хавка в себе є в цьому? Ще ж, я наче бачив, що в тебе є хавка якась крута. Да?
Я її вже сложив.
А. А, пон. Це, ну коротше, дивись. Давай зайдемо до нашого охоронця. Питаємо, чи він нічого підозрілого тут поблизу не бачив. Так. Стафон. Ей, охоронець!
Погнали.
Ей, Костян, ти не бачив Валеру? Нашого охоронця.
Да ні.
О, диви. Що він залишив тут на цьому пакеті. Ну, таке.
Ой, охрана, походу, с ума сошла.
Та Валера приколист. Просто. Любить пожартувати. Окей, давай, пішли. Зараз подивимося, чи нікого нема.
Погнали. А погнали сюда.
Да.
Может, найдем Валеру.
Давай на ресепшені. Да-да-да.
Бо обычно Валера буває п'яний.
А. А, ну да.
Стоп.
Костян.
Валера?
Це не Валера, Костян. Це наш. Цей Галя Відміна. Вона нам.
А!
Вона, коротше, її погриз хтось, поцарапав так, диви. Ще й на голові царапина така. Там навіть оце її мозок.
Ой-ой-ой-ой. Да-да, точно.
Там.
Галя, Галю убили.
Ага. Так, пробиття шиї.
Що?
Сонна артерія мінус. А ще в неї оце є. Нервові закінчення порваті. Це я тобі як лікар кажу.
Ага.
У мене просто є. У мене один курс лікарня. Мене далі просто вигнали із університету.
Так, ну, оце ми знаємо. Да, Кость?
Ага.
А, Костя, Костя, треба закрити, закрити. Фух. Фух.
А я запис виключив зараз.
Костя, я це є в тьоті Галі, ну, в нашій Галі. Знайшов два ліхтарика, на тобі один.
Опаньки.
Бо якщо цей.
В ночных локациях нам пригодится.
Ну да, якщо ще вироблять світло.
Ага.
Але ж це ж нам оце є. Нам. Це ж мені подарувало управління Steel Lift. Компанія Steel Lift. То вони це ще поставили там внизу генератори. Це мій особистий готель, а знаєш, я тобі це є.
Ну да.
Покликав сюди, бо мені нудно самому. Давай зараз подивимось, як там з генератором що. Ну, і якщо що, може поремонтуємо.
Погнали.
Що ж, давай пішли. Так, Костян, йдемо. Опа, а що це димиться? Як думаєш? Давай подивимось, швидко, швидко, давай спускаємось.
Давай, давай, давай.
Що там?
А, генератор дивиться.
О, ні!